Друзі, ми з вами знаходимося на стадіоні «Лівий берег». Емоції були щойно просто космічні. Завершилася гра останнього туру чемпіонату Київської області з футболу, 26-й тур. Іванківський «Штурм» переміг з рахунком 8-0, безапеляційно перемагає ЮКСУ-2 із Тарасівки і стає чемпіоном Київської області. Поряд з нами головний тренер команди «Штурм» Володимир Петрович Бондаренко. І одразу питання, як то кажуть, про емоції. Довго йшли до цієї перемоги. Я думаю, зараз серце переповняють, знаєте, такі і почуття виконаного обов'язку, і радість, ну і, звичайно, думки, що буде далі.
Так, ми дуже щасливі, що ми стали чемпіонами. Все було так, як треба, і ми не підвели в останній грі, що ми виграли цю гру 8-0. Але хочу я подякувати нашому президенту Дмитру Димничу, Ігорю Наконечному та і хлопцям, які терпіли нас. Ми були, як то кажуть, за крок. Весь час за крок, за крок, і не могли цю сходинку, як то кажуть, переломити. То нас Боженька помог нам трошки, і хлопці заслужили цю перемогу, заслужили це золото. З чим я вітаю всіх, всіх, всіх. І це, ну, праця, яка хлопці виконували, всіх. Я не кажу, що там тільки футболісти, нам масажисти, прес-служба, всі, я всіх вітаю, всі молодці. Ну, ми дуже щасливі зараз.
Володимиру Петровичу, давайте зараз, як на церемонії «Оскар», будь ласка, передайте привіт вашому тату, який так багато переживав за вас, приїжджав на матчі і навіть їздив на виїзні матчі, і мамі, яка, до речі, привітала вже нашу команду в онлайн-чаті нашої трансляції.
Так, це да, я хочу привітати і свого батька, свою маму, свого сина і всіх болівальників наших, жінок і всіх, всіх, всіх з цією історичною подією.
Болівальників.
Так, ми це зробили, ми чемпіони.
Яскрава крапка. І з цією крапкою я дякую тренерському штабу. Ви дуже багато пережили. Чесно кажучи, електричний стілець нікому не позаздриш. Така тренерська доля дуже важка. І подвійно приємно, що все-таки нагорода знайшла дійсно героя. Це команду «Штурм», тренерський штаб, футболісти. Ви сьогодні заслужили, ви сьогодні кращі.
Дякую, дякую.